На позиціях морських піхотинців поблизу Талаківки від самого ранку не вщухає стрілянина.
Как вы видите, что даже днем не умолкают, а под вечер начинается работа А Г С, Р П Г, минометы, Д Ш К это постоянно, пулеметы вот в нашу сторону.
Анатолій Бондаренко на війні майже два роки. Потрапив до війська за мобілізацією, потому підписав контракт. Нагороджений орденом «За мужність». Розповідає, останнім часом ворог переробляє старе озброєння, намагаючись завдати якомога більшої шкоди українським військовим.
На Р П Г они сейчас переделывают, накручивают там мины, делают Р П Г, удаляют взрывники, стреляют на дальнее расстояние. Так что сейчас у них там разнообразие большое.
Вот это что?
Вот это похоже на разрыв А Г С приход.
Військові зазначають, ворог активізувався на всій лінії фронту.
Станом на восьму ранку було зафіксовано вже шість обстрілів сил АТО. Так, зокрема, двічі під Павлополем обстрілювали війська із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З автоматичних гранатометів обстрілювалися позиції сил під Мар'їнкою.
Українські морпіхи переконані, ворог нехтує перемир'ям та використовує його задля того, щоб перегрупуватися. Щоночі морпіхи чують, як поблизу окупованого бойовиками селища Пікузи, колишнього Комінтернового, пересувається бронетехніка.
Техніка різна, і колісна, і гусенична. Ну, як правило, вона рухається паралельно лінії фронту.
Військові розповідають, бойовики завдають ударів не лише по військовим, а й по цивільним. В ніч проти вівторка внаслідок обстрілу згорів нежитловий будинок у Мар'їнці. Лише дивом після мінометного обстрілу вдалося уникнути руйнувань у Гнутовому.
Вчора близько двадцять другої години був масований обстріл східної окраїни села Гнутове. З важкого озброєння, це, скоріше за все, міномети калібру сто двадцять міліметрів.
Да, это свежее. Взрыватель, если я не ошибаюсь, восемьдесят шестого года.
Морські піхотинці запевняють, поки обстріли хаотичні, вогонь у відповідь не відкривають. У разі ж, якщо бойовики вдаються до атак, які загрожують позиціям чи життю, з відповіддю не зволікають. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.